Благословен Бог наш всегда, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, Утішителю, душі істини, іже везде сий і вся исполняяй, сокровище благих і жизни подателю, прийди і вселися в ни, і очисти ни от всякия скверны, і спаси, блаже, душі наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу,
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий, посіти і зціли немощі наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу,
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но
Но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духу, І нині і присно, і во віки віков. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличился єси зіло. Во ісповідання в ліпоту облекся єси, одяйся світом, яко ризою. Простирає небо, яко кожу, покриває водами превиспрення своя. Полагає облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітренню. Творяй ангели своя духи і слуги своя пламень огненний. Основає землю на твердій ея, не преклониться во вік віка. Бездна, яко риза одіяння ея, на горах станут води, от запрещення Твоєго побігнут, от гласа грома Твоєго убояться. Восходять гори, нисходять поля во місто, еже основал єси їм. Приділ положил єси, єгоже не прейдуть, ниже обратяться покрити землю. Посилає источники во дебріх, посреди гор пройдут води. Напаються звірі сильні, ждут онагри во жажду свою. На тих птиці небесні привітають, осереді каміння дадять глас. Напає гори от превиспренних своїх, от плода діл твоїх насититься земля. Прозябає траву скотом і злак на службу чоловіком, і звести хліб от землі, вино веселить серце чоловіка, умастити лице єлеєм і хліб серце чоловіка укріпить. Наситяться дерева польні, кедри ліванські, еже єси насадил, тамо птиці возніздяться. Еродиево жилище предводительствует ими, гори високе, еленем камінь, прибіжище заяцем. Сотворил еси луну во времена, сонце позна запад свой. Положил еси тьму, і бысть нощь, в нейже пройдут всі звірі дубравнії. Скимни рыкающии восхитити, взыскати от Бога пищу собі. Возсія сонце і собрашася, і в ложах своїх лягут. І зайде чоловік на діло своє, на ділання своє до вечора. Яко возвеличишася діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворил єси, ісполнися земля твари Твоєя. Сіє море великое і пространное, тамо гади, ихже несть числа. Животное малое со великими, тамо кораблі преплавають. Змій сей, егоже создал еси ругатися ему. Всяко тобі чаю дати пищу їм во благо время, давшу тобі їм соберут, отвершу тобі руку, всяческа ісполниться благости. Отвращу же тобі лице возм'ятуться, отимеши дух їх і іщезнут, і в пыль свою возвратяться. Послеши духа Твоєго, созиждуться, і обновиши лице землі. Буде слава Господня навіки, возвеселиться Господь о діліх своїх. Призирає на землю, творяє трястися, прикасається горам і дим'яться. Воспою Господеві во животі моєм, пою Богу моєму, дондеже єсмь. Да усладиться йому бесіда моя, аз же возвеселюся о Господі. Да іщезнут грішниці от землі, і беззаконниці, якоже не бити їм. Благослови, душе моя, Господа. Сонце позна запад свой, положил єси тьму і бысть нощ.
Яко возвеличишеся діла Твоя, Господи, вся премудростью сотворил єси. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тебі, Боже. Алілуя, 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 слава Тебі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тебі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свишнем мірі і спасенні душ наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мирі всем мире, благословен святе Боже церкви і соединення всіх, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем і з вірою, благоговінням і страхом Божим ходящих вонь, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святейшем Вселенском архиерее нашем Франциске, Папе Римском, боголюбивом епископе нашем кир Ниле, честнем пресвитерстве, во Христе диаконстве, о всем причте людей Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О богохранимом народе нашему, придержащих властях наших и о всем воинстве Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граде сем и святой обители сей, всяком граде, стране, верою живущим в них Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздухов, изобилии плодов земных, временных мирных Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга і весь живот наш, Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тобі всяка слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах Тебі, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах Тебі, услыши мя. Вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми к Тебі, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяние руку моєю, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения в устах моих, не уклони сердце мое во словеса лукавствия, непщевати вины о гресі, со чоловіка, ділаючими беззаконие, не сочтуться со избранными їх. Накажет мя праведним к милости, обличит мя, елей же грішного да не намастить глави моєя. Аще, яко аще и молитва моя во благоволение їх, пожертва биша при камені суди їх, услышаться глаголи мої, яко возголоша, яко толща землі просредяться на землі, розтрочишася кості їх при аді. Яко ко Тобі, Господи, Господи, очі мої на Тя уповах, не отыми душу мою, сохрани мя от сіті, юже составиша ми, и от соблазн делающих беззаконие. Падут во мрежу свою грішниці, един єсть аз, дондеже прийду.
Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолихся, пролию пред ним моление моє, печаль мою пред ним возвіщу. Внегда исчезати от мене духу моєму, і ти познал єси стези моя, на пути сем, по немуже хождах, скриша сіть мні. Смотрях одесную і возглядах, і не пізнає мене, погибе бігство от мене, і несть взыскаяй душу мою. Воззвах ко Тебі, Господи, ріх: Ти єси упование моє, часть моя єси на землі живих. Вонми молению моєму, яко смирихся зіло, избави мя от гонящих мя, яко укріпишася паче мене. Изведи из темниці душу мою, исповідатися імени Твоєму. Мене ждут праведниці, дондеже воздаси мені, из глубини воззвах ко Тебі, Господи, Господи, услыши глас мой. Да будуть уші Твої внемлющі гласу моления моєго.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, кто постоїть, як у Тебе очищение есть. На кресті пригвождаєм, Христе Боже, яко чоловік, человіческое естество обожил єси, и начало злобного умертвил єси змія, нас свободил єси клятви, яже от древа, яко благоутробен був клятва. Пришел єси, яко да всім подаси благословение и велию милость.
Імени ради Твоєго потерпіх Тя, Господи, потерпі душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа.
Всякия превыше чести сий, Владыко, обесчеститися благоволил еси, поносную претерпів щедре на древі смерть, ея же ради безсмертие, об'ят род человеческий, и жизнь первую восприят, Тебі умершу плотію всесильне.
От стражи утренния до нощи, от стражи утренния, да уповает Израиль на Господа.
Кресте всечесний, вірних всіх очистилище, вся освяти Тебі поклоняющияся і Христа славящия, руці пречистии простершаго на Тебі, неизреченного ради благоутробия, и концы земли вся воедино собравшаго.
Яко у Господа милости много є, у Него избавление, и Той избавит Израиля от всех беззаконий его.
Скрижали Божия Духа, Богоблаженне показался еси, Отче, божественное учение писано нося во разуме божественни, тех разгнутием просветил еси неразумием бедствующия, тем твоими молитвами проси нам всім, Отче, велию милость.
Хвалите Господа всі язиці, похваліте Його всі люди.
Кровей божественними течении обагрив твою священную одежду, Доротеє вшел еси, радуяся во небесний храм, нині явитися Богу нашему, подающему вінці страдавшим, того прилежно моли, всім ниспослати велию милость.
Яко утвердися милость Его на нас, истина Господня пребывает вовік.
Житие твое равноангельно, мучение же просвещено, им же сподобился еси со ангелы ликовати во радости, чудеси землю, Отче Доротеє, божественними озаряя и ученьми, тем твоими молитвами проси дарувати всім велию милость.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Юниця нескверная, юнца видящи на древі пригвождаєма волею, ридаючи жалосні, увы мне вопияше, любимейшее чадо, что ти сон воздаде небезблагодатный еврейский, хотя обесчествовати от тебе все любезне.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отця Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, пришедше сонця на запад, видівше світ вечерній, поєм Отца і Сина і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена пет бити глас преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Егоже ради весь мир славит Тя.
Вонмем. Мир всем. Премудрость, вонмем.
Милость Твоя, Господи, поженет мя во вся дни живота моего.
Господь пасет мя, ничтоже мя лишит, на місці злачні, тамо всели мя.
Милость Твоя, Господи, поженет мя во вся дни живота моего. Сподоби, Господи, во вечер сей без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи, Боже, Отець наш, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен єси, Господи, научи нас оправданієм Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданієм Твоїм. Благословен єси, Святий, просвіти нас оправданні Твоїми. Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твоєю не презри. Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков. Амінь.
Исполним вечернюю молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всего совершенна, свята, мирна, безгрішна у Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов і прегрішень наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і мира мирови у Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого в мірі покаяння скончати у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнська кончина живота нашого безболізне, постидне, мирне добротвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга і весь живот наш, Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Глави ваша Господеві преклоніте.
Тебі, Господи.
Буде держава Царствія Твоя благословена, препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Крест водрузися на лобнім, і процвіте нам безсмертніє от источника, присно текущего ребра Спасова.
Ко Тебі возведох очі мої, живущому на небеси, се яко очі раб в руку господій своїх, яко очі рабині в руку госпожи своєя, так очі наші ко Господу Богу нашому, дондеже ущедрит ны.
Неразрушена стіна нам есть чесний крест Спасов, на него бо надіюшеся, спасаємся всі.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко помно исполнихомся уничижения, наипаче наполнися душа наша поношения гобзующих и уничижения Гордых.
О добрия купли вашия святии, яко крови дасте, и небесные наслідовасте, и привременно искусившеся, вічно веселитеся. Воістину добра ваша купля, тлінная бо оставше, нетлінная восприясте, и со ангели ликовствующе, поєте непрестанно Тройцу єдиносущную. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Воздвижена, яко виді на кресті Агнца, непорочная Діва, плачущи вопияше, сладкое мое чадо, что новое и преславное видение, како содержай всяческая горстию, на древі пригвождаєшися плотію. Нині отпущаєш раба Твоєго, Владико, по глаголу Твоєму со миром, яко видіста очі мої спасение Твоє, еже еси уготовал пред лицем всіх людей, світ во откровении язиков і славу людей Твоїх Ісраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу,
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи,
Помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконния наша, святий посіти і исцели немощи наша, імени Твоєго ради.
Владико, прости беззаконія наша, святий імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, иже еси на небесі,
Єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Божественними догмати присно сіяюш, дар святий тебе самого принес безсмертному царю, пострадав Доротеє і обитаєш і нині, во горній первородних митрополії, присно веселяся, Отче преподобне, Христа Бога моли даровати нам велию милость.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Жезл сили стяжавши і крест Сина Твоєго, Богородице, тим не злагаєм врагов шатанія, любовію тя непрестанно величающе.
Помилуй нас, Боже, по велице милости Твоей, молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем вселенском архиерее нашем Франциске Папе Римском, боголюбивом епископе нашем кир Ниле, о служащих послуживших во святем храме сем, и отце наших духовных, и о всей во Христе браты наши.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о богохранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие богатые милости, за творящих нам милостыню и за вся православные христианы.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивый человеколюбец Бог еси, Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, силою чесного животворящого Христа, блаженного священномученика Теодора, єпископа Мукачівського, і святого священномученика Дорофея, єпископа Турського, і всіх святих помилуй і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Аминь.